Добрий день. Сьогодні ми в файному місті Тернопіль. Приїхали клієнти з Дніпра буквально за один місяць часу за другою автівкою. Hyundai Ionig 2019 року випуску, такого приємного червоного кольору, 100 тисяч пробігу. І забирають машинку до Дніпра. Автомобіль обладнаний двома зарядними пристроями, великий вмістимий багажник, повний електропакет. Добрий день!
Доброго дня.
Вітаємо в файному місті Тернопіль вас.
Вітаємо.
З приїздом за місяць часу, за другою автівкою. Як добралися?
Чудово добралися сьогодні, навіть без переживань, які були минулого разу. Добралися добренько.
Все окей. Сподобалася автівка друга?
Так, сподобалось.
Все нормально?
Саме головніше, що вона відповідає повному опису від Омеляна.
Будете рекомендувати вже нас друзям, знайомим, родичам?
Так, ми рекомендуємо співпрацю з Омеляном, з Денисом.
До Тернополя приїдете за місяць, за півтора, за два, на третю серію.
Приїдемо на третю серію обов'язково, але трошечки пізніше.
Вам вдалого керування автомобілем, задоволення від поїздок, щасливо добратися додому. До нових зустрічей.
Дякую.
Всім привіт, до побачення.
Дякую, до зустрічі. До побачення.